Битва P2P Earn Games Honeywood проти GAMEE. Добрий день, друзі, ми з України. Сьогодні ми продовжимо вашу рубрику, тобто битва P2P Earn Games. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, і це GAMEE. Яку гру обереш саме ти, таки давайте це вияснимо, доволі цікавий сьогодні в нас батл. Приємного перегляду і починаємо. Розпочнемо із конкурента Honeywood, і це GAMEE. Отож, про проект GAMEE. Блок зустрічається з мобільними розвагами. Отримуйте GAMEE і відкривайте для себе цілий світ змагальних ігор і предметів колекціонування робіт. GAMEE – це службовий токен на основі Ethereum, який використовує Polygon як рішення для масштабування L2. Ви можете об'єднати їх тут. Грайте та заробляйте. GAMEE далекий від стандартного криптотокена. Ми використовуємо блокчейн в іграх, щоб створити унікальну платформу, яка служить одній меті – розваги. Пориньте в країну чудес ігор. Грайте за GAMEE. GBot – це унікальний NFT в екосистемі GAMEE. Створіть свою команду, приєднуйтесь до ексклюзивних турнірів і заробіть жетони під час подорожі в мета-всесвіт. Оновлюйтесь, боріться, змагайтеся та заробляйте. Токен GAMEE далекий від стандартного криптотокена. Це частина зростаючої екосистеми ігор, гравців і NFT. Отож, про проект Honeywood тепер. Honeywood – P2P блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам, звісно, впевненість за надійність, власне, і мені це 100%. Грайте 5 хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Такий лозунг зустрічає нас, перейшовши по їхньому посиланню на дану гру. Спочатку я не вірив власним очам, але це справді так. Всього за декілька хвилин ви можете добряче заробити. Перший з варіантів – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. І, звичайно, третій варіант – це заробляти, просто поклавши свої монети кон в стейкінг. Переходимо далі. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед гри. Наступне – це пункт партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів ми можемо помітити дуже і дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, OKX, Zaustarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, Honeywood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно круто. А тепер, друзі, пропоную порівняти Honeywood та GAMEE. GAMEE – це гра із жанру P2P Earn, І вона, власне, є хорошою, але й однозначно є куди рости і до чого дорости. В свою чергу HoneyWood, пробачте, увібрав у себе усі сильні сторони, а саме: можливість заробляти всього ж за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розмовних навичок та інші. Якщо в підсумку, то порівняння двох проєктів перемогу отримав, після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood. Тому вітаємо його із даною перемогою. Свій вибір я зробив, і це HoneyWood. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!